Україна може звільнити окупований росіянами дві тисячі чотирнадцятого року Крим вже цьогоріч. Такий оптимістичний прогноз українцям дав міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес, йдеться у статті The Washington Post. Каже, майбутній український контрнаступ може бути успішним. Також британський міністр зазначив, що у російських військ закінчується необхідне спорядження, ймовірно маючи на увазі те спорядження, яке необхідне загарбникам для оборони захопленого українського півострова. Український Крим був окупований росіянами двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Окупація Криму стала частиною російської агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому та повномасштабного вторгнення росіян в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Крим за час окупації перетворився на велику військову базу, коли до окупації росіян півострів був місцем для відпочинку не лише для українців, але й для людей зі всіх куточків світу.